Наш розум влаштований так, що він завжди намагається знайти підтвердження тому, в що ми віримо. Коли ми кажемо собі, що все йде не так, наш мозок починає фіксувати кожну невдачу, кожну дрібну незручність і використовувати її як підтвердження теорії, в яку ми віримо. Це не означає, що життя стає об'єктивно гіршим. Це просто наш мозок виконує свою роботу. Він намагається закріпити історію, яку ми собі розповідаємо. Але ключовий момент, що це працює і в зворотному напрямку. Якщо ми починаємо задавати питання, як я можу покращити своє життя, або що гарне зараз відбувається, наш мозок також почне шукати відповіді на це. Він буде помічати маленькі перемоги, моменти росту, можливості для змін, поступово змінюючи наше сприйняття. Бік надії та можливостей. Наш мозок робить те, на що ми його програмуємо. Він знаходить докази тої реальності, в яку ми віримо. Дуже важливо, яку історію ми для себе створюємо. Те, що ми розповідаємо собі сьогодні, визначає той світ, який ми побачимо завтра.